Вітаю, дорога церква, у цей вечірній час. <clears throat> Декілька думок над Словом Божим і будемо молитися. Наскільки важливо нам з вами не бути фарисеями, наскільки важливо не бути законниками, і наскільки важливо мати справді живу віру. Є одна історія, їх насправді в Біблії дуже багато, але сьогодні Євангелія від Івана, 9 розділ, оповідає одну історію про чоловіка, який був від народження сліпий. Будемо вибірково читати тексти з цього розділу і побачимо, як люди, які знали закон, не розуміли його суті. І в той же час людина, яка була сліпа з народження, не бачила Божого світу, Зрозуміла дещо глибше суть того, що відбувається, суть того, що перед нею є Месія, Спаситель світу, і те, що відбулося із нею, це справді велике чудо, яке міг зробити лише Бог. Отож, вибірково будемо читати тексти із 9 розділу Євангелії від Івана. Ісус, проходячи, побачив чоловіка сліпого від народження. Учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він народився сліпим?» Ісус відповів: «Не згрішив ні він, ні батьки його, але це сталося для того, щоб діла Божі виявились на ньому». Далі йде історія про те, що фарисеї, митники не хотіли, щоб це відбулося в суботу. 14 текст про це ж говорить. А була субота, коли Ісус зробив суміш і відкрив очі йому. Мені подобається юмор, який використовує Ісус Христос, який має Бог. Він би міг зцілити його в п'ятницю, в неділю, в інший день. Але ні, якщо ми почитаємо Слово Боже, ми побачимо, що Він зціляє в суботу. Воно виглядає так, ніби Він це робить спеціально, і насправді так і є. Але для чого? Для того, щоб фарисеї, книжники, які виконували свято закон, задумалися над дещо глибшим. Для чого цей закон був даний? Ми ж знаємо, що закон даний для чого? Дві цілі він переслідує. Одна з цілей – це для того, щоб людям було добре. Не вбий, не вкради, не заздри, не бажай дружину. Да? Ми знаємо всі ці закони, вони для того, щоб людям було добре жити на землі. І друга основна ціль закону для того, щоб показати, де ми не праві. Адже порушуючи закон, який написаний конкретно, ми розуміємо, що в даний момент ми щось ось із цих заповідей порушуємо. І Бог залишив їх, проте йшли роки, йшли роки, і фарисеї, люди, які були набожні, які стерегли закон, втратили десь суть, для чого він був даний. У нас небезпека також є, бувши десятками років членами церкви, перечитавши Біблію багато разів, ми можемо інколи забувати про речі, чому вони на сторінках Біблії написані, забуваючи про любов, милосердя, прийняття, про любов до ближнього. І в той же час читати Слово Боже і до букви його виконувати, а в той же час десь схожим до фарисея. Ми з вами ж читаємо цю історію, щоб такими не бути. Це нагадування для нас. Читаємо ж далі. 28 текст. Відбувається діалог до цього тексту, кличуть батьків, вони не вірять, що він був сліпим з народження, хоча чомусь це питання не задавали до цього моменту, їм було якось байдуже, чи він там сліпий, не сліпий сидить. Але ось суботу порушили, то для них дуже важливо це було. Кличуть батьків, питають його і читаємо далі.
28-й текст. Вони ж вилаяли його і сказали: «Ти його учень, а ми учні Мойсея». Як вам варіант вилаяти? Вилаяти чоловіка, який був до того сліпий. Тільки через те, що він визнав Ісуса Христа як того, хто його зцілив. І певно, що він Божий пророк. На його думку так було. Люди, які не мають Бога в серці, які не мають віри, які не розуміють, для чого це відбувається, вони виконують певні рамки, які їм зручні, які їм комфортні, як вони привикли, тому що ось так комфортно їм жити. Проте, коли є нагода, внутрішній світ, те, що є всередині, воно проявляється ось таким чином. Вилаяли його. Що, в принципі, недопустимо для таких святих, побожних фарисеїв, які там десятину давали, молилися на перехрестях, собі там бороди правильно мастили і не мастили, і все остальне робили, що дуже правильно було б робити. Цікаво думки ось цього чоловіка, який прозрів. 30-й текст. Чоловік сказав у відповідь: «Тож і дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив очі мої». 32-й текст. Від віку не чувано, що хто відкрив очі сліпому з народження. Коли б цей чоловік був не від Бога, то не міг би він творити нічого. Чоловік, мавши розум, мавши раціональні якісь такі думки, він розумів те, що відбувається навколо нього. Як зараз ось цього такого раціонального мислення не вистачає людям. Вони думають, там, хтось думає про плоску землю, хтось думає про еволюцію, хтось думає про ще якісь речі. Але все стоїть на тому, чи є Бог, чи немає. Якщо Бога немає, то все остальне знаходиться якесь певне поняття і певне розуміння те, що відбувається. Але якщо Бог є, то так само твоє життя буде по-іншому відбуватися, якось воно по-іншому буде складатися, і відповідно твоє життя буде під ці правила підлаштовуватись, тому що є Бог. Якщо ми дивимося на навколишній світ, ми розуміємо, що є Бог. Якщо ми дивимося на своє життя і бачимо різні чудеса, які так чи інакше трапляються з нами, ми ж не говоримо, що це просто випадковість. Є Бог, який це робить. Якось я бачив одну з передач Discovery чи National Geographic, я не пам'ятаю, одних із таких каналів, чи BBC, і вони пробували пояснити науковою точкою зору, як це відбувалися чудеса у Біблії.
Вони хотіли, іншими словами, доказати, що чудес не буває, що це все просто якась випадковість. І ось пам'ятаю просто цей випадок про кущ Мойсея, в якому був Бог, який горів, не згоряв. І ось вони щось собі там видумували. Виявляється, цей кущ ріс десь там на нафтовому родовищі, блискавка якось туди попала, і ось цей кущ горить, як свічка, нафтою підживляється, і Мойсей, примірно там надихавшись цими парами від нафти і тому подібне, почав марити і відповідно чув голос Бога, який там собі в голові. От так працюють люди. Люди, які не знають Бога, які просто богохульствують своїми думками, просто відкидають його для того, щоб не жити по правилах, які дав Бог. Цей чоловік був набагато розумніший за багатьох людей, які мають великі голови у наш час. Дивно, що ви його не знаєте, адже він відкрив очі мої. І остання думка, 34-й текст, 35-й текст, читаємо і будемо молитися. Його вигнали, цього чоловіка, а Ісус, почувши, що вони вигнали його геть, знайшовши його, сказав: «Чи ти віруєш в Сина Божого?» Для Ісуса важливо було, звичайно, щоб цей чоловік побачив світ Божий, але для нього найважливіше було те, щоб він повірив, що він є Син Божий, що він є Месія, для того, щоб його душу спасти, і він був в небесах разом з Христом. Так що кожна ситуація, яка трапляється з нами, Бог переслідує в першу чергу ціль, щоб ми були із ним. А все інше, як дасть Бог. Будемо молитися, будемо дякувати Богові, будемо дякувати Богові за те, що зберіг, немає жертв в Рівному. Да, трошки без світла, хтось із світлом, але Бог до нас милостивий. І я хочу, щоб кожен із нас сьогодні подякував за енергетиків, за тих, хто нас захищає, молився за закінчення цього беззаконня, і щоб винні люди по Божому правосуддю були покарані згідно Божого його правосуддя і суда. Тому маємо мир, маємо спокій, будемо молитися і славити Бога. Амінь.